Це влог відеомейкера-монтажера, і сьогодні я забираю вас в свій робочий день. Зранку я вже зробила дизайн постів карусель, прописала ідеї та сценарій для Reels клієнтці та попрацювала над контентом для свого блогу. А зараз я буду забирати вас з собою на зйомочку. За 3 години до зйомки я завжди ставлю все на зарядку, бо, типу, блін, якщо мікрофон буде розряджений, це буде не дуже класно. Це жук контент. Вони хотіли зняти тренди. Пішла. У Вроцлаві несподівано почався дождик, але ми вижили, типу, його вже нема. Я вже вийшла зі зйомки. Ми сьогодні зняли такий розважальний контент. Тож зараз я буду чапати домой і монтувати відосики. Ну от і все. Пожалуй, на цьому ми закінчимо наш влог.